Науково-практична конференція, присвячена Всесвітньому дню псоріазу, зібрала більшість лікарів-дерматологів Закарпатської області. Україна стала першою країною на пострадянському просторі, яка відзначає День псоріазу. Вже п'ятий рік поспіль вітчизняні дерматологи збирають науково-практичні конференції з цієї недуги.
Цьогоріч це є дуже масштабні заходи, оскільки ми плануємо, що наступного року буде все ж таки отримане державне фінансування у виді державної програми на псоріаз. І тому ми готуємо і соціум, ми готуємо і пацієнтів, і наших колег до адекватного отримання пізніше можливості виходу на прикладну складову в лікуванні цих пацієнтів.
Цього разу за допомогою інтернету закарпатські дерматологи змогли поспілкуватися зі своїми колегами з інших міст в режимі онлайн. Такі ж конференції відбулися у Львові та Івано-Франківську.
Аудиторія знаходиться тут, такі ж аудиторії знаходяться у Львові, Франковській, і ми будемо комунікувати один з одним, тим більше професора із Франківська, із Львова будуть робити свої презентації до нас, ми відповідно до них. І це буде абсолютно прикладні, практичні речі, де ми будемо показувати результати ефективного лікування хворих на псоріаз.
Псоріаз наразі одне з найпоширеніших хронічних захворювань шкіри в індустріально розвинених країнах, яке може вражати людей незалежно від віку та статі. За оцінками експертів, на цю хворобу страждають близько двох відсотків населення. Поширення в різних місцевостях пов'язують з генетичними та кліматичними факторами, шкідливими звичками, станом навколишнього середовища. В Закарпатській області хворих на псоріаз близько чотирьох з половиною тисяч. Проте, за словами лікарів, це лише вершина айсбергу.
На даний час в Закарпатті зареєстровано близько чотирьох з половиною тисяч хворих на псоріаз. Але це є, на мій погляд, верхівка айсберга, тому що якщо взяти загальну е, світову статистику, то приблизно від одного до п'яти відсотків населення земної кулі страдає на це захворювання.
Повністю вилікувати недугу, на жаль, неможливо. Проте в Україні є всі методики і медичні засоби для лікування псоріазу та полегшення його симптомів.